Вітаю, друзі. Ну що, починаємо ефір. І головна тема – це напад на Зеленського або планування нападу на Зеленського, знищення Зеленського, Баканова, Буданова, знищення Малюка. До речі, в цьому списку немає Єрмака. Цікаво чому. Гаразд, про це та інші питання поговоримо сьогодні з народним депутатом восьмого скликання, екс-військовослужбовцем, екс-спецпризначенцем, правником, юристом Ігорем Лапіним. Вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! Ігоре, давай зразу. СБУ викрила мережу російських агентів, які готували вбивство президента України та затримала двох полковників ХУДО. Чому росіяни так легко знаходять зрадників українській владі та в різних органах? Ну от дійсно, чому постійно росіяни знаходять когось і потім нам розповідають про це, що от дивіться, знайшли, знайшли, знайшли. У нас що, у владі та в оточенні Зеленського виключно, навіть в охороні, виключно зрадники?
Ну, давай говорити відверто. Я вважаю, що це тест на профпридатність Служби безпеки України в контексті проходження спецперевірок при призначенні на посади. Ну, тобто хтось думає, що це такий, ми, знаєш, зараз каже: ой, молодці! Та ні, почекайте, народ, а як ці чуваки попали в охорону? <laughs> А як ці чуваки прийшли на роботу? А хто їх перевіряв? Я пригадую історію з генералом Наумовим, пам'ятаєш, да? Тобто нам оголосили, що це зрадник. Ну, окей, зрадник, то зрадник. А хто ставив спецперевірку? А що з тією вертикаллю, яку переформатував цей генерал, прийшовши на посаду? Бо там же ж посада, ну, власна безпека, якщо я не помиляюсь. А хто взагалі в нас ставить цю відмітку, що власна безпека пропустила, да? Тобто ти попробуй влаштуватися на роботу, та тебе ж мають взяти в тебе всі аналізи, причому в тебе і в твоєї родини до сьомого коліна, перевірити на причетність, на родичів, особливо родичів в Російській Федерації, ну і далі по тексту. В нас СБУ, я так розумію, пройти спецперевірку як два пальця об асфальт. Тобто, якщо вони самі допускають тих людей до тіла, до оточення президента, до охоронюваних перших осіб держави, значить, я хотів би побачити дійсно реальну мережу. А мережа з двох чоловік, то це не мережа. Може, хтось не знає, але це просто-напросто може бути за попереднім зговором групою осіб. Бо мережа – це мережа, це ієрархія, це резиденти і так далі. Тобто це механізми комунікації і так далі. Я слухав цей, знаєш, <laughs> плач Єремії, одного з тих, кого нам показали, до речі, навіть голос не затушували. Ну, лице затушували, а голос залишили. Типу, знаєш, там ФСБшники мають не оприділити, кого ж це взяли. Да? Тобто, ну, я пригадую як ми блокували бізнес Кісаєва, агента Кремля, разом з Борею Кауфманом, сигаретчиків, пам'ятаєш, да, була така історія? Так мене в Балаклаві люди впізнавали, кажуть, що би ти не надів, але ти як почав говорити, ми зразу поняли, що то ти. Ну, чесно кажучи, давай ми говорити відверто. І сьогодні нам намагаються, ну, впарити. Причому ти ж замітив, як класично. Тобто ці два полковника мали доступ до Буданова, знали його переміщення, мали доступ до Зеленського, знали його переміщення і мали доступ до цього Малюка, знаючи, вираховуючи їхні переміщення. І для знищення їх це ж треба було запустити ракету, як нам пояснювали деякі, значить, аналітики, що там нібито така історія. Я перепрошую, нещодавно пам'ятаєш, коли Зеленський приїхав з представником Греції до Одеси, і там десь за 500 метрів прилетіла ракета. Ну, можливо, глядачі пригадують. Ну і Зеленський же сказав, що от ми тут приїхали, а по нам тут ракету пустили. Ну, правда, промазали на 500 метрів. Що зробили росіяни? Вони опублікували супутниковий знімок кортежа Зеленського і дали поняти в своїх соцмережах, що якби хотіли би, то втрапили би, влучили би. Тобто, розумієш, ну, це таке поняття, що якихось два незрозумілих полковники мали вивчити переміщення трьох різних людей, які працюють в різних місцях, які взагалі одномоментно можуть перетинатися лише, ну, напевно, на засіданні РНБО чи на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. А це все ж відбувається, ну, точно не в кабінеті на четвертому чи якому там поверсі на Банковій. Правда, воно ж, напевно, відбувається в якомусь бункері і так далі. Ну і причому час випуска і час підльота ракети – це ж якраз таки час, який, ну, достатній для того, щоб всі громадяни України пішли в бомбосховище, а особливо перші особи. Ну, тобто, знаєш, ну, чесно кажучи, я не хочу зараз там дискредитовувати, що, можливо, що це постановка. Може, це і не постановка, може, дійсно знайшли двох ушльопків, які працювали на російську сторону. Але я слабо вірю, що це є та мережа, яка спроможна була би, навіть незважаючи на звання і приналежність до якоїсь структури, контролювати переміщення трьох осіб, перших осіб держави. Тим більше, Буданов ні для кого не скривав, що він живе в ГУРі разом з дружиною, там, де її отравили, і разом з іншими працівниками ГУР. Росіяни знають, де знаходиться локація ГУР. Туди навіть, кажуть, теж ракети летіли для того, щоб знищити Буданова. Ми вже це ж проходили. Було 10 покушень на Зеленського. Нам про всі мовчали, і тут вау, така сенсація. Ну як я можу повірити в цю фігню? Ну, тобто, я вірю, що диму без вогня не буває, але що це прямо от вже все розкрили замах на президента і на Буданова. А давай ще на Малюка, бо він ж теж, типу, в нас страждає від рейтингів. Давай, і ще Малюка теж, то трьох зразу.
Чому Єрмака забули? А Єрмака чого забули?
А Єрмак, значить, дивися, <laughs> Єрмак — це святе, святе, святе не трогають. От. Ну, чесно кажучи, Єрмаку піара не треба, куди вже Єрмаку піаритись, він вже і так найвеличніший лідер сьогодні за аналітиками Time і за їхньою публікацією. Вже Зеленський в нас тут взагалі не вспливає, розумієш? У нас сьогодні державою рулить, і про це всі говорять Єрмак. Ну, тобто, всі дії, які створює навколо себе Єрмак, він в нас і чтець, і жнець, і на дуді і грець. І, коротше, в кожній дзюрці затичка, перепрошую. Ну, тому що він скрізь, він в нас і в Катарі, він в нас і в Швейцарії, він в нас і зовнішня політика, він в нас дає доручення прем'єр-міністру, тобто це і економіка, і він ще в нас, як член ставки Верховного Головнокомандувача, також має право голосу. Ну і саме головне, він у нас сама головна людина, яка вхожа і має доступ до тіла того, хто візірує, те, що пише Єрмак. Ну, Єрмак же ж готує документи, а його ж треба, щоб хтось формально завізірував. Ну, так воно і виглядає, що Єрмак готує, а Зеленський візірує. Ну, в кожного свої функції. Але ще раз наголошую, розумієш, коли казали мені, що от мережа, розкрила агентурну мережу Сівковича, я кажу, аж цілих два Медведчук і Шуфрич. Ну, це ж бред сивой кобыли, чи там, розумієш, тобто Гетманцев сидить в парламенті, і купа помічників Сівковича на різних посадах, і розкрили мережу. А, ну да, перепрошую, ще ж Дубінський, його американці розкрили. Розумієш, ну, блін, якась така фігня. І от, ну, я не знаю, можливо, ти зі мною погодишся, не погодишся, воно так, знаєш, смердить. Ну, от ми з тобою говорили якраз перед початком. І от дійсно воно смердить усією тезою, що зараз може з'явитися список агентурної мережі двох цих подполковників, які б чистосердечно, заради угоди зі слідством, щоб не отримати пижика пожиттєве, дадуть в той список всіх їхніх агентів мережі. І навіть можуть дати з номерами телефонів, бо багато в кого з відомих політиків чи багато в кого з опозиціонерів телефони вон в інтернеті забити можна і знайти. Розумієш? Я не здивуюся і цьому, що зараз так завернуть під цей шумок гайки з боротьбою проти контрреволюції і от російської агентури, розумієш? І орли Татарова со всією пролетарською ненавистю почнуть кліпати наліво і направо. До речі, вони вже це роблять. Одна із сьогоднішніх тем ми пізніше проговоримо. Я дивився в анонсі, який ми з тобою, як кажуть, робимо. Тобто, розумієш, оцей от трешняк мені хочуть впарити. І, відверто кажучи, друже, я тобі скажу, ну, я вже охренівший від того, знаєш, після того, як повернувся з фронту, в яку країну я повертаюся. Ті, хто приїдуть ще через півроку, через рік з фронту, вони вообще будуть просто прибиті, знаєш, мішком по голові. Причому конкретно будуть прибиті. Я дивлюся, що узурпація влади на сьогоднішній день відбувається тотально. Це можна зараз розповідати, от перед тим, як почався наш сьогоднішній стрім, я якраз сидів, дивився журналістське розслідування з приводу, як українці перепливають Тису. Ну і роботу прикордонників. І тут я сиджу, Вже є.
Це таке є?
Ну, там просто я почав дивитися, я не знаю, що там ще, там, ну, просто які населені пункти, ну, тобто є, Українська правда, там щось тільки що я от включив і натрапив. Ну, суть не в тому. Я тут пригадую, почекаю, в нас же хочуть взяти ще 15 тисяч прикордонників на службу. Це, тобто, якщо на одного прикордонника 10 метрів кордону, то, в принципі, ми можемо закрити цілу Тису. Але ж питання не в тому. Є багато підрозділів прикордонних служб, які фігачаться на передовій. Хочу зрозуміти. Побор 15 тисяч – це для підрозділів «Шторм Лють» чи там ще якихось, для штурмових підрозділів, чи це для Тиси? Бо якщо це для Тиси буде, то це буде триндєс, друже. Тому що я вже дивлюся, як в нас, наприклад, на Волині оголосили набір в поліцейських. Ти знаєш, що сьогодні поліцейський може, в принципі, подати просто паспорт, заяву і атестат про середню освіту. Конкурсів там вже давно нема. Якогось такого конкретного відбору, який відбувався, коли запускалася реформа поліції, теж нема. Тобто ти подаєш, тебе ні освіти, нічого нема, ні кола, ні двора, ні флага, ні родини, але ти, вибач на слові, получаєш пістолет, получаєш форму і повноваження. І 100% бронь. Тут же ж саме таке, знаєш, цинусне. І якщо порахувати, що починають набір з 18 років, так, ці люди ще не підпадають під мобілізацію до 25, але саме цікаве, тобто фактично, коли у нас там 27 червня обично випускний в школі, міністр освіти що сказав? Скоро взагалі будуть вчитися по 12 років, пам'ятаєш, да, цю історію? Тобто фактично на випускний вечір приходить ТЦКшник і дає тобі два конверти. Один – поліція, другий – військкомат. Ну так виходить, на сьогоднішній день можна розбирати державу на запчасті, створювати колосальну армію заброньованих ухилянтів. Я кажу ще раз, є ухилянти, є заброньовані ухилянти. Чому я зараз так категоричний? Бо за тими заброньованими ухилянтами, верніше, ці заброньовані ухилянти ховаються, саме ховаються. Ну, наприклад, ми знаємо штат СБУ, і ми знаємо, скільки підрозділу силових структур в СБУ, які дійсно реально фігачаться на війні. Але ми бачили, скільки СБУшників слідкують за Бігусом. Ну, наприклад. Ну, ми ж бачили, що їх там до 30 чоловік задіяли в операції «Бігус». Блін, ну це ж якийсь триндець. Тобто в яку країну повернуться хлопці з окопів? Ми офігіємо, наскільки тут будуть затягнуті гайки. Тому, повертаючись до цієї першої теми з приводу покушення на найвеличніше, тобто було 10 покушень на лідера і 10 покушень на Буданова.
Це я зараз не про Єрмака лідера казав, а вже про Зеленського. Так от було на них по 10 покушень, бо я ж читав, як їхні інтерв'ю як дають, та було там 10 чи 9, але хто ж їх там рахує? Знаєш, такий тут Зеленський наш Рембо. І тут бабах, два подполковника і така супер новина. А знаєш, що перебиває ця новина? Окрім, яку мету вона може виконати, закручування гайок? Вона перебиває ту сраку, яка відбувається на фронті. Те перебиває, куди зараз хлопці вже публікують, які їх відвели на другу лінію.
Ні, не перебиває, Ігоре, не перебиває, тому що не може перебити. Що?
Це в нас з тобою.
Зараз нічого не може перебити фронт. Новина така.
Це в нас з тобою не перебиває. Друже, я тобі реально кажу, ти половина молоді, яка зараз в Києві гуляє по Хрещатику, взагалі не дупля не ріже, чи Маріуполь наш, чи не наш. До речі, журналісти теж робили з приводу цього розслідування. Що там з Азовсталю? Сайт президента України, якому реєструють петицію щодо звернення до Сполучених Штатів, зняття з азовців обмежень на отримання західної зброї, двічі цю петицію, перепрошую, убирає і взагалі не дає можливості збирати голоси. Бо розуміє, що петиція отак от на раз-два набере голосів. Тобто, ви ж наші герої, ми ж тут Азов підтримуємо, це ж хлопці, вони ж там, Маріуполь і так далі. Навіть на сайті допустити реєстрацію цієї петиції. Тільки не пам'ятаю, чи президента, по-моєму, на президентському сайті, бо там Азов публікував якраз офіційно, що вони двічі вже намагаються і їх двічі ігнорить, ну, тобто, автоматизована система в ручному режимі вишибає цю петицію. Ну от і все. Тобто на сьогоднішній день узурпація – це вже не авторитарний режим. Коли вже берегов немає в силовиків, коли вже просто насрати на людей, коли вже просто-напросто насрати, перепрошую за мій французький, на форму ЗСУ, на це все, розумієш, ну все, ну я що мені ще сказати? Мені ще тільки залишилось сказати те, після чого орли Татарова приїдуть за нами. Розумієш? Я, понятно, що я такого не скажу.
Ну, а поки Орли Татарова нікуди не їдуть, я тобі скажу. Вже відоме прізвище цих обох полковників. Один з них – це Андрій Гук, другий – це полковник Деркач. Одного взяли в його приватному будинку в Кончі-Заспі. Приватний будинок невеличкий, 500 метрів. Непогано працює представник УДО. Але найцікавіше, що Андрія Гука пов'язують з Сергієм Рудьом. Це керівник УДО України, і саме він його номінував на заступника, і саме він його протягував на всі посади. Це дуже цікава історія, і тут є ще декілька питань, чи не є тут, скажімо так, війни на кшталт між структурами за близькість до президента і далі, далі, далі. Мене цікавить в цій історії три речі. Перше.
Як такі люди, якщо вони так близькі до президента, були завербовані, якщо вони були завербовані? Друге, скільки ще агентів у нас в вищих ешелонах влади та також в спецструктурах, наприклад, СБУ, ГУРМО. Ну, хто ж отруїв дружину Буданова, давай відверто казати. Далі, третє, останнє запитання, але тільки по цій темі. Чи дійсно вони не будуть використовувати, вони, це ті люди, які будуть розкручувати цю тему, не будуть використовувати це для того, щоб потім розповісти. Дивіться, всі, хто вказують на корупцію, всі, хто вказують на хабарництво, всі, хто вказують на кумовство, квартальство і все інше, вони всі є в цьому списку. От я б не здивувався. Так, топорно, але ну це ж реально. Бо в Росії, наприклад, дуже часто так і відбувається. А в Україні дуже люблять копіювати деякі моменти з Росії, і не деякі. Тому мені бажано отримати відповіді, але я розумію, що їх повинні давати представники СБУ. А я сьогодні з двома своїми знайомими спілкувався в СБУ, а вони мені кажуть, взагалі ніхто про це не знає. Якась дивна закрита інформація. Але, говорить, треба день-два почекати. Почекаємо, дізнаємось, подивимось, що буде далі. Хоча питань дуже багато. Я хочу звернутися зараз до всіх наших глядачів, які дивляться, по традиції, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь. До речі, ті, хто каже, ну навіщо ви постійно це кажете? Тому що поки я не кажу, люди не підписуються. В мене стоїть тут датчик, який я бачу, скільки зараз підписників. І я бачу, як скільки після того, як звертаюсь, люди підписуються. На жаль, без нагадування не працює. Але я вдячний кожному, хто не байдужий, кожен, хто хоче допомагати каналу. Тому цей ефір зараз йде на двох каналах. У мене, Борислава Берези, і у мого колезі Ігоря Лапіна. Якщо ви хочете дивитися не лише це відео, отримати більше інформації, знати більше і першими, підписуйтесь на канали і мій, і Ігоря. Зараз підписуйтесь, саме зараз підписались, прокоментуйте, поставте вподобайку або файник, якщо ви сидите на каналі у Ігоря Лапіна. Це його фірмова вподобайка, яку ставлять виключно там. В мене, будь ласка, ставте і вподобайки, і файники, і навіть якщо ви з-за кордону, тоді лайки. Поставили? Коментуйте, напишіть, звідки ви, а також напишіть, чи вірите ви, що ці люди, яких зараз знайшли, це вся мережа. Чи є ще, як ви вважаєте? І взагалі, як ви ставитесь до цього замаху на президента?
Пишіть, як ви ставитесь. Ваші думки нам цікаві. Також напишіть, звідки ви дивитесь. Це теж дуже важливо. І не забувайте поширювати відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. А ще, будь ласка, ставайте спонсорами каналів, якщо є бажання. На головній сторінці є така функція. Це ваша можливість проявити лояльність каналу і допомогти йому залишатися незалежним. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що співпрацюєте.